Ось EVERMATIC Made in, де вони виготовляються. Це не Китай. З переваг. Вона мініатюрна, вона маленька, вона легенька, без автозатемнення. Фільтр відкидається в цій модельці. Тут жовтий полікарбонат, в Base варіант той самий світофільтр, все те саме, тільки тут прозорий полікарбонат. Всередині оголів'я на заклепках, оголів'я потужне. Все досить бюджетно, але таке виносливе. Ось так. Ну, з цієї сторони у нас так. Для зачистки, для захисту від ультрафіолету, для тих, хто не полюбляє хамелеон. З переваг, знову ж таки, легенька, компактна, захищає не величезний шолом, а захищає лише ту частину лиця, яку потрібно. Для нефанатів хамелеон, наголошую.